Зараз розповім, чим саме ми відрізняємося від річної давності презентації і що ми зробили за цей рік. Минулого року ми представляли мультибокс тільки в форматі кавомат з вітринами і водомат інтегрований також з вітриною. Зараз у нас є можливість докомплектовувати холодильними вітринами і боковими вітринами, ми називаємо їх вітрина поштоматного типу. Це стало можливим завдяки розробці власного програмного забезпечення, і ми вже не прив'язуємося до кавомашини, ми можемо кожен модуль ставити окремо, і він буде продавати по QR-коду. Людина сканує QR-код, висвічуються тільки ті товари, які знаходяться саме на цій локації, саме в цій ячейці. Вона обирає, оплачує, і після оплати з'являється віконце «Розблокувати комірку». Вона розблоковує і забирає товар. Таким чином, ми абсолютно не прив'язані до кількості артикулів, і ми можемо будь-які товари в будь-якій кількості, в будь-якому асортименті продавати. І кожен модуль може працювати самостійно. Ви можете взяти там 2,5 тисячі доларів, коштує бокова вітрина. Взяли, поставили, вона працює. 2,5 тисячі доларів стоїть холодильна вітрина. Взяли, поставили, вона працює. Взяли за 5 тисяч доларів бокова плюс холодильник, навіть без кавомашини. Поставили десь в бізнес-центрі чи в будь-якому вашому місті, вона працює. На рахунок поштоматного типу вітрини, кожна оплата, тобто вона буде розблоковувати ячейку, і якщо там ставити декілька товарів, потрібен нагляд. Але ви можете розмістити по одному товару, і тоді унеможливлюється взагалі можливість якась крадіжки. Ну, так як у нас вони встановлені в житлових комплексах і всі під відеонаглядом, і людина проходить верифікацію перед покупкою, то крадіжок немає.